Доброго здоров'я, шановні глядачі! Це відео є доповненням до сюжету «Спадок 31». В ньому ми з'ясували, що історичні події мають властивість повторюватися з періодичністю в 365 років. На користь цієї версії хочу додати ще одну цитату. Зачитую. Так розкрилася хитрість і підступність тих, які без жодної нашої вини готували для нас спочатку міжусобицю і громадянську війну, а потім і відкрито, загрозою своєї зброї, рабське ярмо. Для того, щоб знищити його, ми й доводимо нашу невинність і, закликаючи на поміч Бога, розпочинаємо законний захист і змушено шукаємо допомоги сусідів в ім'я своєї свободи. Ці слова в точності описують події сьогоднішнього дня, хоча написані в жовтні 1658 року керівниками Гетьманщини в маніфесті до іноземних володарів. Відстань між 2023 і 1658 роком становить рівно 365 років. В сюжеті «Спадок 35.2» ми розглядали вже ось це літочислення. Воно доводить, що найбільш трагічні події останніх 100 років сконцентрувалися в лівій нижній чверті кола. Рік 1658 за своїм місцем положення чітко співпадає з 2023, а 1659 з 2024. Це одні і ті ж точки кола часу, тільки цифри зеленого кольору належать до попереднього циклу, а чорного – до сучасного. Вірогідно, знайдуться глядачі, які будуть спростовувати мої докази того, що нижня ліва доля кола часу має особливо руйнівний і трагічний вплив на історичні події в житті нашого народу. Але у мене є ще один вагомий аргумент на підтвердження моїх слів. Оскільки для побудови літочислення був використаний календар майя, то варто подивитися, що в тій точці кола, де розташувався 2023-2024 роки, це зліва внизу від вертикалі, народ майя зобразив собаку з перерізаним горлом. Це вказує на особливу трагічність цього проміжку часу. А тепер погляньте на археологічну знахідку родом з наших земель.
На цій прикрасі більшість тваринок має світле забарвлення, і лише в самій нижній точці кола, зліва від осі, стоїть тваринка більш темного кольору. Вона сумно опустила голову. Оскільки у неї намальовано, зроблено дві дійки, то з цього можна зробити висновок, що це сумна коза мати, а навколо її козенята. Причому козенята справа веселі й радісні, а зліва вони б'ються. Таким чином, автор передає нам інформацію, що права нижня доля кола часу – це життя, а ліва – бійки і смерть. Сумна коза мати стоїть з опущеною головою, і шкіра її почорніла від горя, бо вона перебуває в пеклі. Ця частина кола дає поштовх до бійок, воєн, руйнувань і до великого смутку матерів. І саме в цій частині кола зараз перебуває 2023 і 2024 рік. Думаю, варто пояснити, чому календар майя і прикраса, знайдена на наших територіях, можуть нести одну і ту ж інформацію, адже науковці зазвичай розглядають кожну культуру окремо від іншої. Але є альтернативна точка зору, яка стверджує, що колись всі люди на планеті мали спільні знання. На підтвердження цих слів дозвольте навести цитату з книги Ліснера «Живе минуле». Він пише: в Північній Африці і Південній Європі Homo sapiens 30 тисяч років, 50 і навіть 80 тисяч років тому мав спільну цивілізацію, незалежно, чи жив він в Африці, чи в Європі. Єдність ця тривала ще 15 тисяч років тому. Десь між 12 і 5 тисячами років до Різдва Христового ця культурна єдність розійшлася, дезінтегрувалася і вже ніколи більше не відновилася.